Доброго дня усім! Сьогодні на огляді у нас такий JOHN DEERE одинадцять сімдесят чотири ес два. Свіжо привезений комбайн, жатка чотири двадцять, на шумахері, на грубому шнеку. Коротенько пробіжимося, покажу, в якому стані комбайн. Резина Б К Т, хороший стан резини, свіженька резина. Спочатку зверху покажу вам, як виглядає комбайн. Тоді відкриємо трошки всередині покажу. Задня резина Б К Т. Комбайн цілий в оригіналі, нічого тут не підмальовано, такий як приїхав. Нічого тут ніхто не робив коло нього. Технічно обслужили комбайн. Зараз покажу, в якому стані він зверху, а потім всередину. Хороше освітлення має з цієї сторони резина. Бачите, які, які фари доставив німець. Гарно світить, біло, можна сказати. В такому стані. Має візок до жатки.
Так, всередині, зараз всередині покажемо. Ось так він всередині виглядає. Ремні John Deere, оригінал, ходової, також оригінал, варіатор нормальний, не розбито тут нічого, не трасе, сидить жорстко. Якісь записи. Німець писав, двісті п'ятдесят годин мав. Щось там колись мав. Літр цілий, не поварений. Нема потьоків. Все тут окей. Так, соломатраси. Це болюче для John Deere. Але тут все нормально. Нічого тут не було вдарено. Підшипники поміняні, нові поміняв. Це ще в Німеччині мінялися підшипники, ми тут нічого не робили. Матраси цілі. Тут все він гарненький, нічого не ржаве. Так, решета погано видно, але решета тут добрі, немає клюзів. Так, всередині соломатраси. Має датчики втрат, форкоп, балка ціленька, не, не поварена, циліндр сухий, не тече, все тут добре. Так, друга сторона. Так, покажемо вам другу сторону. Так, всередині зірки на вигрузному.
Елеватор. Десь німець варив, але то, <clears throat> то не від того, що там протерло його, бо зерновий ніколи не протирає. Це, скоріше всього, що оця підпора стукає туди, прогинає і потім протирає. Так виглядає він тут. Так, колосковий. В такому стані. Так, до моторчика зараз підемо подивимося. Так. Трошки перервало відео. Нажав не те, що треба. Так, соломотраси зверху. Ще солома є. Зверху цілий, нічого. Нічого не порвано, нічого не потріскано. Так, двигун. Ще вихлопна труба в фарбі. Тут порядок. Сухо, нічого ніде. На форсунках ніде нічого ніякого. Помпа нормальна. Немає ілюзій. Так, далі покажемо вам жатку зблизька. Ось так, шнек не побитий. Граблини рівні, комплектні, всі пружини є присутні. Має возвратку.
Зараз покажу в бункері, якщо буде видно. Ось так виглядає в бункері. Так, кабіна. Кабіна, сідушка, ціленька, обшивка не провисає. Тут все ціленьке. Так. Кондиціонер. Так, кондиціонер у нас присутній. Датчики аварійності, датчики втрат. Така панель управління і мотогодин три чотириста дев'яносто. Не знаю, чи буде видно. Комбайн в хорошому стані, свіженький, приїхав тільки. Може йти працювати в поле, збирати сою. Є в нас в наявності багато комбайнів, <clears throat> близько двадцяти комбайнів. Клас, John Deere та інші комбайни у нас теж присутні. Чистенький комбайн. Нема тут нічого ніякого. Так, педалі в нього виглядають. Незамучений такий, не заповзаний. Є в нас комбайнів багато, ще повторюся. І ми працюємо на замовлення. Якщо треба, пригонимо комбайни під замовлення. Всім пока-пока. До наступного відео. Дзвоніть, пишіть.